Які невикористані відпустки можна перенести на дві тисячі двадцять шостий рік, а які необхідно використати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб не втратити? Розглянемо це детально. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні поговоримо про те, які відпустки не згорають, навіть якщо їх не використати у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також про ті, що не переносяться на дві тисячі двадцять шостий рік. На практиці працівники нерідко не встигають скористатися своїм правом на певні види відпусток. Однак важливо пам'ятати, що окремі відпустки потрібно використати саме в межах календарного року, інакше вони згорають. Щоб не плутатися, варто розмежувати відпустки, які можна використати пізніше, і ті, що обов'язково мають бути реалізовані до кінця року. Почнімо з тих, залишки яких не згорають. Це щорічні відпустки та соцвідпустка на дітей. Розгляньмо їх детальніше. Щорічна відпустка надається працівникові за відпрацьований робочий рік тривалістю не менш ніж двадцять чотири календарні дні. Її ключова особливість – право на щорічну відпустку не втрачається, навіть якщо працівник не скористався нею в попередні роки. Строку давності для таких відпусток законодавство не передбачає. Це стосується як основної, так і всіх додаткових щорічних відпусток, наприклад, за шкідливі чи важкі умови праці, за особливий характер роботи. Наприклад, працівник у двадцять п'ятому році використав два календарних дні щорічної додаткової відпустки за роботу за комп'ютером з чотирьох календарних днів. У такому разі у двадцять шостому році він матиме право на шість календарних днів щорічної додаткової відпустки, з яких чотири дні за новий робочий період у двадцять шостому році та два дні, що перейшли з робочого періоду двадцять п'ятого року. У разі звільнення працівника йому обов'язково має бути виплачена грошова компенсація за всі невикористані дні щорічної відпустки. Щорічні відпустки без звільнення можуть компенсуватися, але за певних умов. Для цього тривалість щорічної відпустки має становити більше двадцяти чотирьох днів. Якщо за робочий рік працівник уже використав двадцять чотири дні відпустки, за решту належних днів за цей самий рік працівнику може бути виплачена компенсація. Однак є виняток для держслужбовців. Держбюджет дві тисячі двадцять п'ятого передбачає, що працівники держорганів повинні використати щорічну основну та додаткові відпустки, набуті за останній відпрацьований рік до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо відпустку не буде використано, працівнику держслужбовцю мають виплатити компенсацію в межах фонду оплати праці держоргану. Докладніше про це ми розповідали в іншому міні-курсі. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Ще один вид відпустки, що не згорає, це додаткова соцвідпустка працівникам, які мають дітей. На відміну від щорічної, вона надається за календарний рік з першого січня по тридцять перше грудня, незалежно від того, скільки часу працівник фактично відпрацював у цьому періоді.
Її тривалість становить десять або сімнадцять календарних днів залежно від кількості підстав. Подібно до щорічних, соцвідпустка на дітей може накопичуватися у разі невикористання, адже хоч і не належить до щорічних, право на неї не згорає і не має строку давності. Наприклад, якщо працівниця, яка має двох дітей до п'ятнадцяти років, не використала належні їй десять календарних днів соцвідпустки у двадцять п'ятому році, то з першого січня двадцять шостого року вона матиме право вже на двадцять календарних днів, десять днів за двадцять п'ятий рік та десять за двадцять шостий рік. Накопичені залишки невикористаної соцвідпустки на дітей працівник може використати як дні відпочинку або отримати за них компенсацію при звільненні. Компенсацію без звільнення можна отримати лише у разі мобілізації. Усі інші відпустки – бойова, чорнобильська, навчальна, без збереження зарплати за сімейними обставинами чи статусна, творча – згорають наприкінці року і мають бути використані в межах того календарного року, коли на них виникло право. За невикористані дні цих відпусток компенсація при звільненні не надається. Почнемо з додаткової відпустки учасникам бойових дій, яка надається відповідно до статті шістнадцять два Закону про відпустки. Тобто мова йде про додаткову відпустку окремим категоріям громадян та постраждалим учасникам Революції Гідності. Її тривалість становить чотирнадцять календарних днів за календарний рік, і вона не переноситься на наступний рік. Якщо працівник у двадцять п'ятому році не використав цю відпустку, у двадцять шостому році він матиме право лише на відпустку за двадцять шостий рік. Якщо ж бойова відпустка розпочинається, наприклад, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого, а закінчується у січні дві тисячі двадцять шостого, вона вважається наданою за дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у дві тисячі двадцять шостому році працівник знову отримує чотирнадцять календарних днів за поточний календарний рік. Наприклад, працівнику надано бойову відпустку за дві тисячі двадцять п'ятий рік з двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по четверте січня дві тисячі двадцять шостого року. Незважаючи на те, що на двадцять шостий рік припало чотири календарних днів цієї відпустки, у двадцять шостому році працівник може скористатися ще чотирнадцятьма календарними днями. Ще один вид відпустки, дні якої згорають наприкінці року – чорнобильська відпустка, що надається на підставі закону сімсот дев'яносто шість, зокрема громадянам першої та другої категорії постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Як і бойова відпустка, вона надається один раз протягом календарного року та не переноситься на наступний. Тривалість становить шістнадцять календарних днів. Якщо відпустка розпочинається в одному році, а закінчується в наступному, вона зараховується за роком початку, аналогічно до правил бойової відпустки. Ще одна категорія відпустки без збереження зарплати, яка надається за бажанням працівника за статтею двадцять п'ять Закону про відпустки або за згодою сторін через сімейні обставини за статтею двадцять шість Закону про відпустки. Якщо працівник не використає таку відпустку у двадцять п'ятому році, перенести її на двадцять шостий рік неможливо. Наприклад, якщо працівник одружився у дві тисячі двадцять п'ятому році, але не скористався правом на десять календарних днів відпустки без збереження заробітної плати за частиною першої статті двадцять п'ятої Закону про відпустки, то у дві тисячі двадцять шостому році він уже не зможе це право реалізувати. Така відпустка надається у зв'язку з конкретною подією і не переноситься на наступний календарний рік. Аналогічно з неоплачуваною відпусткою через сімейні обставини. Виділені тридцять днів працівник може використати протягом двадцять п'ятого року. Невикористані дні у дві тисячі двадцять шостий рік не переходять. Аналогічно до відпусток без збереження зарплати, навчальна, творча та спортивна відпустки надаються у прив'язці до конкретної події. І якщо працівник не забажає ними скористатися, то вони не накопичуються та не переходять у двадцять шостий рік. Отже, накопичені дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей не згорають із початком двадцять шостого року. Ці дні мають бути використані працівником протягом двадцять шостого чи подальших років, або при звільненні виплачується компенсація за них. Усі інші види відпусток, а саме бойова, чорнобильська, неоплачувана, не накопичуються. Якщо право на них не було реалізоване протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, то ці невикористані дні не переходять у двадцять шостий рік. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.